Усім привіт! Це мій новий рівень, як ви бачите, під назвою Mortal Beginning. Також я його тільки сьогодні виставив. Ой, боже, що я за безтолковщина така? То усім привіт, мої дорогі рокічі. Сьогодні я виставив свій рівень під назвою Mortal Beginning. Цей рівень це платформер. І можете потім, після того, як ви подивитеся, як він взагалі зроблений, ви можете в коментарях його оцінити. До речі, ID буде в кінці відео, тому я думаю, що ми можемо не тягнути і вже починати грати. Так, я от капулечку, бо я перезнімаю це. Все. Я думаю, так вам нормально буде. <laughs> Боже, я зараз боюсь. Так. Думаю, мене зараз нормально чути. Так, мене нормально чути, я в всьому впевнений. Ну, такий от рівень, як ви бачите, тут розмальовані всі. Ну, типа, вони різних кольорів тут предмети деякі. Типу декорації там. Та, цей рівень зроблений такий от, він доволі коротенький. Він називається Mortal Beginning. Там, до речі, писало розділ перший. Mortal Beginning. Типа, я вирішив назвати це Mortal Beginning, адже це перекладається як смертельний початок. І чомусь мені це дуже сподобалось. Добре, дивіться. Цей чувак каже: "You don't go with me, it's my turn to run away." Як ви думаєте, як це перекладається? Це перекладається: "Ти не йдеш зі мною. Це моя черга тікати звідси." Тобто втікати. Думаю, ви зрозуміли. Тому нам треба. Ця частина доволі найнеулюбленіша моя. Але все одно вона легка, тут вмерти не можна. Звісно, ми не даємо руку. До речі, хочу вам сказати, його звати містер Fire in the Hole. Можливо, буде оновлення цього рівня, і воно буде занадто маленьким, адже я просто містер Fire in the Hole зроблю як шип. І все.
Як по мені, можете зараз вже ж зайти в коментарі, поставити це на паузу і зайти в коментарі, написати, як вам взагалі цей рівень. Ну, а так то ID 12 70 44 79 9. Добре. Усіх чекаю в наступному відео, мої дорогі рокічі.